Битва P2E Games. Honeywood Pro проти titanhunters. Добрий день, друзі, ми із України. Радий вітати на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш улюблений, дружелюбний містер Атлант. Сьогодні ми продовжуємо вашу рубрику Битва P2E Games. Якщо конкретиці, то ми сьогодні оглянемо titanhunters.io. Тому подивимось, як проявить себе Honeywood проти цього конкурента. Яку гру обереш саме ти, доволі цікаво, приємного перегляду. Ми починаємо. І розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це titanhunters. Отож про проект titanhunters.io. titanhunters натхнений веселим геймплеєм Diablo, фірмовим виглядом Voxel і відчуття Minecraft. Це креативний та унікальний проект, який поєднує в собі NFT і найкращий ігровий жанр MMORPG. Завдяки технології блокчейн гравці можуть володіти, інвестувати, торгувати та заробляти titanhunters та інших іграх, на інших та інших іграх нашого всесвіту. З нашої точки зору, основний успіх NFT гри залежить від того, як підкреслити цінність NFT активів користувачів грі та за межами спільноти, тому основний ігровий цикл переконається, що користувачам дійсно потрібен маркетплейс для колекціонування, торгівлі та заробітку. Ми віримо, що веселощі, продуманий ігровий процес і відчуття власності на унікальні вічні предмети є правильною формою успіху titanhunters. titanhunters, починаючи як MMORPG із чудовим і веселим геймплеєм, із простим, але перевіреним набором систем. Завдяки надзвичайно високій якості гра привносить у жанр задоволення від видобутку корисних копалин або крафта, щоб супроводжувати фірмовий вигляд і відчуття Voxel. Ось такі то. А тепер давай трішки про Honeywood. Honeywood – це P2P гра, котра є, власне, непогана. Льоша, заново. Отож, про проект Honeywood. Honeywood – це P2P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам якусь впевненість та надійність і перспективу даній грі. Грай 5 хвилин в день і заробляй реальні гроші. Спочатку я не повірив власним очам, але це справді так. Всього за декілька хвилин ви зможете добряче заробити. Як це можна зробити? Все дуже просто. Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. Ну і, звичайно, третій варіант, він набагато простіший, це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Щодо команди. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система, це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри, партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, Okis, DAOstarter та інші. А ось тому так.
Якщо дивитися на це під таким кутом, то HoneyWood — це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, оскільки HoneyWood — це доволі класна ідея, класні переваги, класні натхнення, команда і таке інше. Порівняння HoneyWood та titanhunters. Titanhunters — це гра жанру P2P, яка є, власне, погано, але однозначно є куди рости, погодьтеся в цьому плані. В свою чергу HoneyWood вібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розмов навичок та не тільки. В підсумку скажу лише те, що після порівняння двох проєктів перемогу явно отримує HoneyWood, тому вітаємо його із даною перемогою. Свій вибір я зробив, і це HoneyWood, тому буду і надалі всяко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. До нових зустрічей наступного випуску. Бувайте!